Всім привіт! Сьогодні я знову граю в Форзу. Так, зараз запустимо каточку. Сьогодні та ж сама ціль, що і завжди, дійти до фінальної гонки хоча б. Ну, і було б непогано вже зайняти хоча б топ-3. Ось, минула катка, це просто якийсь треш. Я досі в шоці, як таке взагалі можливо. І що це було, що вона провисла. І як це так заспавнився дроп в одному місці майже 8-9 рівень. Чому мене не бачив той чувак? Чому він мене виграв зразу, як почалась гонка? Я ще подивилась, він там на карті відразу пропав. Спочатку він був, а потім там пару секунд, і він пропав. Боже, думаю, що за жесть? Такого ще ніколи в мене не було і, надіюсь, такого більше не буде. А сьогодні ми просто дійдемо до фінальної гонки. І ми не будемо ганятися 8 рівень проти другої RS6. Другого рівня RS6. Так, ну, я думаю, хто бачив минуле відео, той розуміє, про що я говорю. Ось. <laughs> Якщо не бачили, то обов'язково подивіться. Так, починаємо, починаємо. А, де я буду з'являтися, я не знаю, тому що на фестивалі була тільки один раз, а чи два рази? Два рази так була. Я два рази там з'являлася, два рази там була машина. Мабуть, все-таки я з'явлюсь на фестивалі. Просто те, що я не встигала її забрати, це інша проблема. Головне, що вона там є. А на тому місці, на якому я з'являлась до цього, потім колись. Ну, подивимось. Можливо, ні. Я хочу, щоб сьогодні була одна катка, і вона була виграшна. Нарешті вже, щоб це сталося. Бо це якийсь кошмар. Я вже не можу програвати це. Що це за ужас? Як так можна взагалі? Чи так довго? Я вже хочу грати. Знову довго. Що там написано? Так. Ну ладно, поганяємо тоді, якщо нічого не відбувається. Карту не можна подивитись. Я, мабуть, вже встигла доїхати до того фестивалю. Він десь отам, так? Чи... Супер. Хоч правильно їхала, <laughs> цікаво. Угу, правильно. Так, з'являємося біля фестивалю. От тут. На уголочку, там, де були авто. Там, де заїзд. Так. Чекаємо. Щось сьогодні все так довго. Дроп. Дроп, але там по-любому хтось буде. Ззаді не бачу. Ну, там в колесах <laughs> не було видно. Так, але, можливо, зараз побачу. Я просто не знаю, куди я встигну. Я сюди, мабуть, не встигну, але я поїхала. Навіть якщо я не встигну. Там на фестивалі щось є? Ні, нічого на фестивалі немає. Там хтось з'явився ззаді мене. Попереду також є люди. Можна було не спішити так сильно.
Ну, добре, все. Та що це таке? Чому вона пропала знову? Добре. Он дивіться, де є дроп. Там, де я знайшла минулий раз Мурсілаку. Блін, але туди вже також хтось їде. Я не буду перша, ніж він, так? Ти ж не додумаєшся мені?
Turn around when it is safe to do so.
А, це ти забрав гольф. Знову просто невдача за невдачею буде, так? Але другий рівень проти першого, в принципі. Зараз в мене може бути другий рівень, якщо я його виграю. Він їде по дорозі, чи він буде зрізати? Не знаю.
Recalculating route.
Так. А чого не відкривається карта? Нормально? Я нажимаю відкрити карту, вона не відкривається. Добре.
In 400 meters, turn right.
Будемо без карти, їдемо наугад. Не приганяй мене, будь ласка. У мене після минулої катки не дуже гарний настрій на цю гру.
Turn right. In 200 meters, turn right.
Так, його трошки занесло. Це хорошо.
Turn right.
Тільки він поїхав по мосту, а я... Ну да. Та, я вмію, так, я просто супер гравець в вишибалу. Блін, хоч я нормально так все об'їхала. А, 500 метрів, ну...
In 400 meters, turn left.
Все зрозуміло. Блін, нормально я так все об'їхала все-таки. Він врізався? Чи мені здалося? Я не поняла. Де був фінал? Я чи він? Хто виграв? Це він? Боже, хоч я й виграла другий рівень, але я така рада. Який великий вибір у мене, боже мій, що ж обрати? Дропа ніде немає, мені не помішає. Хто ти? Блін, п'ятий рівень.
Turn around when it is safe to do so.
Назад. Супер, він їде тупо на фініш.
In 100 meters, turn right. In 400 meters, turn right.
Я в шоці. Я просто в шоці.
In 200 meters, turn right.
Ну як таке можливо? І він...
In 200 meters, turn right.
Зараз. Все може бути, він може врізатись, але він просто вже ушов в точку, знаєте. Я його вже не бачу. Блін, скільки людей. Просто подивіться, скільки народу на трасі. І не на трасі. Вони всюди, їх багато. А коли вони мені були потрібні, їх тупо ніде не було. 5 людей. 5. І ніхто з них не в гонки.
In 200 meters, turn left.
Блін, вріжся кудись, я тебе прошу. Не я вріжся, а ти вріжся. Блін, нормально?
Turn around when it is safe to do so.
Це нормально, що я його наздогнала?
Recalculating route.
А чому він поїхав по дорозі?
400 meters, turn right.
Не вздумай мене наздогнати. Не пущу! Є! Так, невже сьогодні мій день? Да, п'ятий рівень. Отак от, отак от, щоб знали, як зі мною себе поводити. Да, так, поїхали далі. Ну, вже, в принципі, на дроп немає сильно сенсу дивитись. Де всі люди? Де? О, я можу відкрити карту, супер. Де ви? Я хочу їздити. Так, ззаді троє. Але сенс їхати до зони. Вони зараз будуть летіти від зони, і це не має сенсу. Так, о, там он багато. Поїдемо туди. Ліворуч, так, нормально. Це не край зони. Ой, щось йому так важко. А, це щось зависло. Ось хтось їде. Чувачок. Ой, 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 ой. Плохое соединение. Ні, не надо мені ніяку. А, все виправилось. Так, там двоє. Зараз вони між собою поїдуть, так? Ні з ким нема. Також п'ятий. Блін, а нічого, що мене занесло.
Turn around when it is safe to do so.
Суперово мене занесло. Я так гарно їхала. Прямо на фініш. Куди він їде? Він їде прямо по трасі. А, все. Карта, карта. Так, нормально.
400 meters, turn left.
В принципі, попереду там будуть камінці, так? Нічого страшного.
400 meters, turn left.
Це не ти мені там пишеш, готовся вилетіть? Ти ж програєш.
Turn left. In 400 meters, turn right.
Ладно, я зарані казати не буду, бо буде як минулий раз. Блін, йому так важко, так важко. Що ж це за авто таке, що йому так важко це їхати?
In 400 meters, turn right.
П'ятого рівня. 500 метрів, він там десь врізався, в принципі, попереду нічого немає, я знову перемогла.
In 400 meters, turn right.
Вон ще хтось їде. Ой, перевернувся, бідняжка. Да. Все супер. Все складається просто шикарно. Шостий. Блін, у нього теж шостий. Ти де?
Turn around when it is safe to do so.
Куди? Я все правильно їду, у мене зменшується кілометр. Я не знаю, яка машина краще. Я взагалі не звернула увагу, яка в нього машина, просто бачила, що шостого рівня Порше.
Recalculating route.
Чи яка? Так. Це машина не дуже легка. А тепер дивіться, тупо всі в гонках. Не дуже.
200 meters, turn left.
Нелегка в управлінні, особливо, якщо нею залітати на такі штуки.
Він також врізався, так? О боже, куди я? А він перевернувся! Ну, поки його там відновлює, я можу набрати бистренько швидкість. 800 метрів. 700. Він недалеко. Не можна робити жодної помилки. Жодної помилки. Жодної помилки. 200 метрів. Жодної помилки. Жодної помилки. Фініш. Єсть. Сьомий рівень, так? Сьомий, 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 сьомий. Є. Ой. Форд. Ой, йому також важко. Він так важко їздить. Він трішки слабенький для свого рівня. Ей, а де всі поділись? Скільки народу було? Поїдемо до краю зони. Можливо, це <laughs> закінчиться фатально, але нехай. Нікого немає ніде. Зона... О, он хтось один. Я думаю, це полюбе ось той, в кого десь... Терміново назад. А, хоча ще хвилина. Боже, що це я таке тут накатала? Накрутила. Так, а ну стій. Він щось у мене провисає. Можливо, у мене реально трабл з інету. Стій, я хочу гоночку. Який в тебе рівень? Куди ти тікаєш? Чому ми не можемо поїздити вдвох? Вибачте, я не хотіла збивати це дерево. Іди сюди. А, він бере... Це він взяв Субару. Реально? Я, в принципі, іншого й не очікувала від цієї машини, але щоб мене перегнало зараз Субару на четвертому рівні, це буде трохи ненормально, я думаю. Третій. А, це МГ метро восьмого. Він закінчив гонку.
In 200 meters, turn right, turn right.
900 метрів, він попереду. Ну як так?
In 400 meters, turn sharp left.
Ну ось це вам сьомий рівень. Хіба таке? О, ладно, не все так погано. 300 метрів. Боже, тільки б його не занесло нікуди. Я прям відчуваю, як він від мене удирає. Є? Я перша? Я ж перша. Я ж була перша. Да, я була перша. Четвертий знову Субару. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Оце погано. Так, хтось там поїхав. Ой. Це Камаро, це просто треш. Це погано. Гонка може бути в будь-яку сторону, але майже не їде це Камаро. Там он якийсь колобочок. Іди сюди. Тебе теж Камаро, чувак? Ну давай гоночку. Ей, ей.
Turn around when It is safe to do so.
Так, чому б зараз не поцілуватися з домом? А ну, Камара проти Камара на скіл. Я поки перша, але уже друга.
200 meters, turn right.
<laughs> 900 метрів, він по дорозі. Все зрозуміло. Все зрозуміло, просто все ясно. Я іншого і не очікувала. Він ось шпарить, як дурний. А я по це, поки обминаю всі ці кущі, то він уже буде на фініші, так? Я пролетіла фініш. Він також його пролетів. Ну, і хто? І як це? Ну як? Як? Ну як? Ну знову? 10-те місце.
Incoming card drops.
Фінальна гонка. Фінальна гонка почалась. Супер. Я дуже рада. Так, добре, це відео буде коротше, я просто знову в шоці з цієї гри. Знову нічого не вийшло. І він ще й не попав на фініш, і я не попала на фініш. І все одно він виграв. Ну, якось так, господи, знову, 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 ну за що? Та все, я не буду більше грати. Вийти. Все. Знову нічого. Я майже дійшла до фінальної гонки, але мені не вистачило буквально декілька секунд. І або одного поворота ліворуч, чуть-чуть лівіше. Буквально декілька градусів все б вирішило. Але знову, знову, знову я пролишилась, так. Так. Дуже дякую всім. Ой, дуже дякую всім за перегляд. Всім гарного дня, всім гарного настрою. Все, пока!